Так, всім привіт! Е, Сьогодні я вам розкажу, е, за які огірочки, за огірочки, які я буду садити для отримання раннього врожаю, дуже раннього, щоб прям бути з огірочками, коли ще навіть за такі домашні навіть, навіть ніхто не думає. Значить, я поділю відео на частини. Перше розкажу, які огірочки я буду садити. Друге розкажу, які, чим відрізняються будуть домашні і оці, що я буду садити гібриди. Третє, поки розкажу, коли і коли буду садити. І четверте буде, як, що я буду вносити, щоб воно за досвідом тогорічним, і що я буду вносити, щоб він гарно огірочок плодоносив. Так, по-перше, значить, що я буду садити? Я буду садити два гібриди. Так, це буде от два гібриди. Огірок, це буде огірок Лютояр еф один і огірок Кібрія. Е, значить, фірма Професійне насіння. Це за, е, по порядку. Значить, от такий Лютояр еф один. Не, камера гарно, напевно, буде видно. Значить, професійне насіння Лютояр еф один. Значить, Лютояр еф один це турецький виробник. Це надранній самозапильний гібрид огірка корнішону. Корнішон, тобто невеличкий огірок, що він е, не переростає. Формує до трьох огірочків міжвузлі. Е, значить, плоди однорідні, насиченого зеленою довжиною, насичено зеленого кольору, довжиною десять-дванадцять сантиметрів без пустот, що важливо для закривання. Значить, е, гібрид має високу стійкість до хвороб, ідеально підходить до консервування. Значить, оцей лютояр, ми вже два роки саджу я цей, і ми дуже ним задоволені. Чого я його вибрав? Ми з ним паралельно ще садили інші гібриди, але оцей лютояр, що за швидкістю, як він тобто віддає огірки, коли його посадив, і швидкістю, і за смаком, і за для, як він лежить, як в банці, ну це нам дуже сподобався лютояр. Значить, ми лютояр садили раз один того, того року ми садили після чеснику. Ми посадили і мали після чеснику, я в стаканчиках висадив цей лютояр, і мали ще огірки, і огірки мали, ну, дуже задоволені були ним. Друге, цього року я вже посадив весною.
Ми посадили в орієнтовно сімнадцяте вісімнадцяте, десь такого сімнадцяте вісімнадцяте квітня, ой, кажу квітня, травня. І е, на початку червня ми вже мали огірки, ми вже були з огірками. Ми через день, два, е, через два дня, через день, як нам вийшло, але ми завжди були з огірками. Е, цього року дом, домашні так нас, але нас лютояр виручив. Перевірений сорт. Щодо хвороби, е, щоб так він прям захворів до кінця, дуже довго, навіть вже була там якась хвороба, е, він вже взялась на нього, він до кінця давав огірки. По цьому, навіть от він був трохи в мене, у нас в двадцятих числах, дев'ятнадцяте двадцяте десь орієнтовно травня був примор, ну тобто не був примор, але таке похолодання було, ну це близько до нуля було. Я його е, прикрив агроволокном, але все рівно було видно, що трошки огірок, огірок е, досить теплолюбива культура. І він був, е, трошки видно, що листочки так як прижовтіли, що видно, холод на нього дав. І лютояр все рівно нам давав, е, він відновився, е, деякі були трошки більше примороз, трошки, трошки більше так якби примерзли, трохи відновився і давав нам. Дуже задоволені лютояром. Е, дуже швидко, ну от прям дуже швидко, таке враження швиденько так і це. Я вставлю коротеньке відео, як я, яке він, ну, щоб ви орієнтувалися, як він має вигляд. Там на початку плодоношення я зняв відео, вам покажу, ставлю за лютояр. Але це, ну, я вам говорю, що посадіть і лютояр ви не, не пожалієте.
Так, ідемо покажу огірочки. От, оце у нас огірочки вже. Вони на сітці. Так, в четвер збиралися, тобто не переживайте, що огірків. От, є маленькі, тільки день тому збиралися. От вони такі у нас.
Так, друге, ми цього року з лютояром я посаджу кібрія еф один. Отакий. Кібрія теж професійне насіння, кібрія еф один. Значить, це новий партенокарпічний.
Партенокарпічний гібрид, можна язика поламати, огірка з високою віддачею раннього врожаю. От що і е, лютояр, і ця кібрія з високою віддачею раннього врожаю. Що нам саме треба? Щоб нам, е, коли е, нема огірків і коли на ринку вони коштують страшні гроші, е, то нам потрібно, щоб ми забезпечили себе огірками. Значить, е, потужна сила росту в кібрії, е, вели, е, так, темно-зелено, плоди великобугорчасті з відмінними смаковими якостями та внутрішньою структурою. Використовується для реалізації на ринку свіжої продукції та переробки. Універсальний гібрид для відкритого ґрунту та плівкових теплиць. Значить, ми кібрію, лютояр у нас перевірений. Значить, лютояр у нас перевірений в банках. Ще я от за лютояр, бачите, забув сказати. Значить, перевірений. Ми лютояр і в свіжому вигляді їли, і в банку для маринування, і для консервування. Ми робили з лютояру кислі огірки, тобто так як кислі, так як з бочки, багато рецептів. Залили, залили водою з соллю, три дня постояв, перебродив, на третій день злили цю розсіл, перекип'ятили, залили, і такі кисленькі ми лютояр. Гарно в банці стоять і дуже смачний. Значить, лютояр ми будемо використовувати для консервування, а кібрію для їди. Але що я додаю до лютояру кібрію? Бо я хочу мати, тобто лютояр буде йти і для їди, і для консервування, а кібрія буде для їди. Щоб у нас було так, якби того року я посадив десять штук цього лютояру, нам так якби хватало, але все рівно нам трохи хотілося більше. Здається, так. Я так якби я попробував і мені сподобалося. Це рання посадка цього. Та кібрія. Значить, це е, новий. Тобто я бачив за кібрію е, відео, передивлявся відео. Дуже всі хвалять цю кібрію, цей огірок, ранній огірок. Це нідерландський, Голландія. Ну, Голландія, от, щоб кібрія еф один. Голландія, ви самі знаєте, що голландське насіння — це одне з найкращих вони у світі за цей. І тому я хочу кібрію, я передивився, дуже е, гарний огірок е, для, е, ну, і, бачите, для відкритого ґрунту, для відкритого ґрунту, е, потужний, ранній, е, новий, дуже ранньою віддачею. Тому я посаджу кібрію з лютою. Е, і для чого нам гібриди, якщо маємо домашні огірочки, посадив і все.
Е, дивіться, е, що в нас так само. От є домашні огірочки. Е, не знаю, в чому справа. От нас, наприклад, західний регіон, і в нас, ну, може, клімат нас не, нас от перед горами клімат, може, клімат не такий чи що. Ну, у нас е, домашні огірки е, не дуже. От, от ці останні роки, ну, у нас домашні огірки не дуже. От, щоб прям такі родили. От в мене ближче там от село є, е, Хмельницька область, то в нас прям, ну там відрами. Я знаю, що от моя бабушка відрами домашні огірки, е, і то там проблем нема. А у нас от, от е, Західна Україна перед горами, ну я не знаю, нема врожаю огірків, і тому цей. Тут, от, наприклад, того, цього року, то в нас лютояр нас виручив, от, виручив, бо в нас, якби от не було лютояру, то би домашні огірки нас не це. Щодо по ціні. От в цьому лютояр, і зараз ви скажете, що от лютояр там і, цьому, і в цій кібрії по десять насінин. Так, по десять насінин, але от якщо е, я їх посадив в стаканчик, ну, це хто, ну, це хто хоче заморочитися. Це я не кажу, що там це для всіх підходить. Кому воно, хто хоче, е, це треба трошки заморочитись. От посаджені в стаканчик лютояр, він кожний сходить. Ну, у мене було раз таке, що один, один може, огірок не зійшов. Але він кожен сходить. І цей кожен огірок, ну, він, ну, ці десять, от цього року десять огірків, то в нас справді було е, огірків багато. Ми кожен через два дні, кажу, через два дня, три дня були з огірками. І е, вони по, по ціні цього року, там, ну, я не знаю, скільки там прям в кожному регіоні, ну, мені здається, що тридцять гривень це було, якщо там кілограм був тридцять гривень, то ми зараз, зараз цього лютояру могли, ну, кілограм це як мінімум це було, а може і два, і три вибирали лютояру. Так що оці тридцять гривень витратити на насіння, це я вважаю, що це воно окупиться. І він плодоносить, цей лютояр, як сам з цього, як з червня почав плодоносити спочатку, то ми е, мали ці огірки і мали. Він і плодоносив, він окупив себе, ну, якщо не в десять разів, то в двадцять точно, або в тридцять. Та де? Та, та, він постійно, два-три дня ми були з огірками.
Тому е, щодо домашніх, то ми і садимо домашні огірочки, е, садимо і ці. Вони трошки відрізняються по, е, от, е, щодо смакових якостей, та, звичайно, домашні огірочки, вони е, смачніші, не буду цей, лют, е, ці огірки е, самозапильні, вони трошки інші по смаку, що не буду казати, що прям е, там така, такий смак, як це. Ну, але все рівно, що купляти на базарі, ви самі розумієте, на базарі кроплені, перекроплені, кожний день вони обробляються, накачуються, щоб для базару, а що ви самі собі посадите і знаєте, що ви внесли, і що, як ви покропили, що це, то, ну, це звичайно, це велика різниця. Це без питань. Так, як, коли садити? Значить, давайте переходимо до того, коли садити. Цього року я садив, е, значить, в стаканчики, я садив шістнадцятого, в районі шістнадцятого квітня. Я так порахував шістнадцяте квітня за місяць до посадки в ґрунт. У нас орієнтовно проходить заморозок від десятого до п'ятнадцятого квітня у нас заморозок. І я так порахував і на, за місяць до посадки. Це шістнадцятого квітня я висадив їх стаканчики. шістнадцятого квітня я висадив, в районі сімнадцятого-вісімнадцятого травня я висаджував ґрунт. Значить, все рівно я попав трошки під заморозок, цей лютояр. Чому от я кажу, що він ще це? Він все одно попав у мене під заморозок, але він відійшли огірки супер. Знаєте, що огірки не переносять холод. Якщо температура знижується менше десяти градусів, огірок починає пропадати. Цей лютояр відійшов, і, і він давав нам, хоча була в нас температура, ну, я вам хочу сказати, що так нормальний холод був, помідори примерзли і це. Але це, це не плантація. Наприклад, якщо в мене буде десять-двадцять огірків, це можна накрити агроволокном легко. Собі це не невелика проблема, оцей ризиковий період за ними послідкувати. Ну, кожний, я кажу, кожний собі, хто, хто, хто хоче бути з огірками, той може трошки, і треба трошки попрацювати. Е, значить, що я цього року зробив висновок? По-перше, я зробив висновок, що можна ще раніше посадити. Я садив шістнадцятого квітня, я хочу посадити, в нас нала, вже така температура на, на, наладжується, така вже, вже така, тобто така вже плюсова гарна температура, що що для росту гарна, ну, десь до двадцяти градусів, я думаю, з п'ятого десь, з п'ятого, шостого травня. Це на Юрія. шосте травня Юрія. Ми, в нас і прийнято завжди, що ми от в нашому селі, що ми садимо кабачки, кабачки, огірки, гарбузи на Юрія. Але тут от у нас специфіка перед горами, у нас регіон, що в нас може бути, е, вже останні роки міняється клімат, і може просто після п'ятого-шостого травня е, бути два тижні холоду. Тобто ми сіємо і два тижні, наприклад, от сіємо домашні огірочки, і два тижні вони сидять, е, бо два тижні холоду. Що я хочу зробити цього року? Я хочу ще раніше отримати е, продукцію, тобто вже огірочки. Я постараюся висадити так і шостого-сьомого в квітня посаджу ці лютояр і висаджу е, так само в ґрунт шостого, ну десь місяць, думаю, сьоме, ну шосте, сьоме, восьме, у цих числах висаджу і буду накривати. Буду накривати, або навіть зроблю агроволокном буду накривати, або навіть зроблю таку з агроволокна невелику е, таку тепличку, і вона, е, це не багато треба того агроволокна, двадцять огірочків, це не невелика там е, проблема. У мене навіть є це агроволокно вже, е, білим, біле агроволокно, щоб пропускало світло, е, щоб було і це, і воно буде захищати їх від морозів, від приморозку вночі. Бо в нас оцей період з, після шостого є період холодів, і є період там, що навіть може бути з десятого до п'ятнадцятого приморозок. Тому це агроволокно буде захищати від холоду, від приморозку. І плюс буде цьому огірку давати, що буде гріти його і буде кращу температуру, маленьку таку тепличку з агроволокна. Я хочу цього року попробувати це, щоб ще раніше отримати огірки.
Так.
Переходимо до того, чим заправляти. Чим заправляти і чим підкормлювати. Значить, в стаканчики я просто заправляв, дуже мені сподобався ці огірочки, вони всі оброблені, тобто з пачки, ну, чим вигідно, бачите, що воно якісне насіння, з пачки вже, воно вже оброблене. Я стаканчики таким субстрактом заправляв, як помідори. Давав трошки до субстракту, це купляв магазинний субстракт, трошки перемішував своїм перегноєм, в мене курячий перегній. І такий цей. Гарно ріс огірок, у мене на балконі ріс він е, місяць. І в мене сонце, щоб ви розуміли, в мене зранку е, до першої, першої, другої години. Він трошки потягнувся, але при посадженні я вже його трошки більше при цей його стовбур прикопав, і то для огірка це не проблема, це я думаю, що це. Якщо у вас або ви досвідчуєте, є лампа, яка досвідчує, або більше сонця, то в мене, бо, кажу, в мене до першої години, перша, друга година сонце закінчується, така сторона у нас, що огірку треба більше сонця. Значить, я заправив ґрунт гарно. Значить, у мене десь було, вони посаджені десять огірочків, три метри. Я думаю, десь два з половиною метра на три, три з половиною метри, десь тако орієнтовно, невеличке в мене, невеличке пространство. Я дав туди, в мене було і попіл, і десь, ну, якщо не збрехати, то десь е, не повну тачку перегною дав, гарно заправив, і, і комплексне добриво давав, і підкормки. Але все рівно е, потім вже я е, бачив, що він настільки е, е, дає віддачу огірків, що цього недостатньо. Що цей огірок треба е, давати е, гарно е, заправляти, ще, ще більше, мені здається, ще треба більше додати, перегною дати і цього. І треба давати регулярні е, підкормки, коли вже багато огірків на, на цьому. Бо мені, бо я вже бачив, коли м, дуже багато огірків вже е, були в'язалися, то була така окантовочка на листях е, жовтенька, і самі листя вже були, е, зменшувалися, що не були такі ці. Е, порівняно з тим, як показують оці на фірмах, ну то явно, що там вони дають стільки добрив, що це. Тут треба, хто буде садити оці огірки, ці гібриди і захоче багато врожаю, то треба відповідне кормлення. Так, отак розказав за ці, за посадку ранніх огірочків для ранньої, для раннього огірка. Це, ну, це я колись до цього хочу вам сказати, так, підсумувати, колись до цього ставився досить так, знаєте, скептично, і е, колись, е, знаєте, є огірки, можна на базарі купити, це. Але от е, тепер період, е, я вже це. По-перше, е, дуже е, відрізняється е, домашній огірок, хто, е, ну, Навіть не домашній, а навіть оцей гібрид, вирощений в домашніх умовах, дуже відрізняється від того на базар. І по-друге, ну, у нас цього року були дуже страшні ціни на огірки ранні, то не можна було їх докупитися. Але якщо ви посадите, ви, ну, ми через два дня точно, два-три дня ми збирали свої огірки і ми себе не обмежували в своїх, своїх огірках. Тому е, воно це варто. Тут треба трошечки попрацювати з ними, трошки, ну, щоб прям це було прям якісь там аж така проблемні, це не проблема. Але все рівно воно того варте, хто має, наприклад, родину, хто має маленьких, маленьких дітей, які хочуть, щоб були вітаміни весною і хімію їх не цей. Це супер, супер для посадки, для ранньої продукції. Так, от така у нас відео. Дякую вам за увагу. Всіх гарних врожаїв і мирного неба.